Всім очевидно, що ми хочемо бути самодостатньою державою і ми хочемо зосередитись на, в найближчій перспективі на тих проєктах і завданнях, які можуть нам це забезпечити. Забезпечити зростання В В П, забезпечити зростання доходів. Для цього ми представляли наші стратегічні плани, кроки, які мають бути здійснені впродовж наступного року, серед яких стабілізація експорту, локалізація виробництва О П К, серед яких збільшення маневрової генерації, побудова інтерконекторів додаткових і, звичайно, ті проекти, які можуть сприяти тому, щоб бізнес продовжував відновлюватися. Ми говорили про розширення програми кредитування наступний рік з акцентом на переробку, в першу чергу, тому що очевидно, що Україна не може бути, стати багатою державою, будучи сировин, сировинним експортером. Тому ми будемо фокусуватися наступний рік переробна галузь і будемо підтримувати деокуповані території, які вже сьогодні ми бачимо попит на фінансові інструменти, такі як кредити, лізинги. Другий аспект. Ми говорили про необхідність забезпечення житлом ветеранів, військовослужбовців і всіх українців. І цьому буде сприяти продовження і масштабування програми «Іпотека». Ми очікуємо прийняття Верховною Радою в другому читанні закону, який дозволить скомбінувати єВідновлення на зруйноване житло і іпотеку, для того, щоб більша кількість людей могла скористатися і могла покращити свої житлові умови. Також говорили про грантову програму, вона вже добре відома. Програма «єРобота». На наступний рік загальна кількість грантів, які ми плануємо видати, порядка п'ятнадцяти тисяч. Чому важливі гранти? Тому що у нас достатньо високий рівень безробіття, і грантова програма основною вимогою в собі має створення щонайменше одного-двох робочих місць, якщо ми кажемо про мікрогранти. І нам дуже важливо, щоб все більше українців, які мають підприємницькі ініціативи і хочуть працювати, мали таку можливість. І, звичайно, говорили про необхідність синергії між центральною владою, між місцевою владою, тому що по всім цим програмам є можливість мати взаємодоповнення. Обласний бюджет, центральний бюджет. Тому нам дуже важливо бути синхронізованими, нам дуже важливо бути в єдності один між одним і підсилювати для того, щоб дійсно стати фінансово самозабезпеченими і мати можливість в майбутньому менше залежати від міжнародної фінансової допомоги.